Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропоную вам мінівен, дуже цікавий. І саме основне, він сучасний, модний. Підходимо до обличчя автомобіля, ми бачимо лед оптику, лінзовані фари і продовгуватість е, переднього обличчя автомобіля. Дає такий певний шарм цьому автомобілю. Великі протитуманні фари. Передні парктроніки, що рідко буває в цьому автомобілі є. Якщо ви побачите передній фартух, підвищений кліренс, тобто автомобіль не сидить на землі. Це мінівен, але з підвищеним кліренсом. Легкосплавні диски. Диски не побиті, не погнуті. Хороша зимова гума. Арочки не посічені, пороги цілі. Хромовані ручки з безключовим доступом. І також хромовані вставочки дає, скажімо так, шарм цьому автомобілю. Присутні також задні парктроніки, прицепний пристрій. Чому прицепний пристрій в такому автомобілі цікавий? Цей автомобіль оснащений один і сім дизельним двигуном. І ви, можливо, хочете прицепити ззаді кемпінг, якийсь, наприклад, причіп, якраз на такому автомобілі повезете. Взаді також хромована, хромована е, полосочка. Далі е, зверху спойлер, по бокам лижі ось такі для багажу. І чим цікаво, ззаді є ряд сидінь, коли вам не потрібно, займа... ну, тобто е, ви не хочете возити пасажирів сім місць, а возити тільки п'ять чоловік, ви закрили сидіння і закріпили шторочку, і у вас рівноцінних п'ять місць. Чим автомобіль мене зацікавив, наприклад, показую вам задній ряд сидінь. Сидіння трансформери, ви їх можете повністю зложити. І, скажімо так, оце все багажне відділення. Тут, виходить, в районі двох, е, двадцяти метрів. Ви можете навантажити цей автомобіль товаром чи чим, ну, тобто в різних цілях використовувати. А також спинки ложаться і дуже зручно їхати ззаду. Зверніть увагу, скільки місця. Тобто людина високого зросту сідає, зручно ззаді все почуває. На передніх сидіннях також є ось такі, десь ви їдете, не встигаєте перекусити, є підстаканничок такий, щось поставити, щось перекусити, дуже зручно. В задніх дверцятах шторочки стоять, підйомнички, скажімо так, елегантні такі карти, бачите. І знизу такі кармашки. Порожки не побиті, не подерті.
Е, Тряпяний салон, але салон дуже зручний, широкі сидіння з боковою підтримкою, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, боковий аербек також присутній, датчики світла, датчики дощу, підігрів сидінь. Підходимо до сидіння водія, електрозеркала, електропідйомники, далі мультикермо, сервокермо, шкіряне кермо, механічна коробка передач, екорежим. Коли ви їдете, вам потрібно, щоб лишніх затрат пального не було. Включили себе екорежим і їдете. Старт-стоп. Відкриваємо саме основне серце автомобіля. І один і сім це ер де і дизельний двигун. На ось такому мінівені. Запас ходу є. Не демпфер, нічого не цокотить. двісті тисяч ріднього, ріднього пробігу. Є невеличкий підкрас е, по дверці з напилом на іншу. А так автомобіль в рідній фарбі. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два, або пишіть на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Чекаємо на вас, завжди вам раді допомогти. І є можливість обміну, тобто от, забрати у вас старий автомобіль, а продати вам новий свіжий. Також таке ми практикуємо. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, у нас постійно різноманітні автомобілі.